А тепер про демидівського старосту. Голова протиснув на посаду старости підприємця такого тут сільського, не дуже освіченого хлопчика. Він навіть не місцевий, не демидівський, він дружину взяв з Демидова, Мельниченка Олександра. І в того Мельниченка Олександра вже був магазин, трошечки в іншому кутку Демидова, бо я зараз знаходжуся в самому центрі, на центральній зупинці. І, на превеликий жаль, мабуть, звідси погано видно те місце, де знаходиться його магазин. Але тоді теж був лютий. І ось з цього місця або з іншої сторони оцього будинку багатоквартирного по Київській п'ятдесят п'ять, там дуже добре видно той магазин і що там відбувається. До чого я це веду? Як тільки почалося вторгнення, староста так дуже активненько щось там весь час дзвонив, якісь новини повідомляв, бо нібито ж мене, Прищепу і його закріпили за Демидовом, і Іванову в тому числі закріпили за Демидовом. І він першим часом телефонував і повідомляв всякі новини, що там де відбувається. Ділилися ми інформацією. Більшість інформації була в групі депутатській. А потім ми з сестрою, якось сестра, ось ми були в цьому будинку перших два дні. Він якраз над дорогою, як бачите, ось зупинка ця, я вже в якомусь своєму відео про це розповідала. Сестра вийшла на вулицю і повернулася, каже, там на зупинці, ось на оцій зупинці, говорять російською мовою, мабуть, там вже чужаки. Я тихенько підкралася за огорожею і через щілинку виглянула. Подивилася, що там знаходяться наші місцеві хлопці, в тому числі мій двоюрідний брат Анатолій Нем'ятий. І вони ведуть розмову з якимось чоловіком, який зупинився там прямо на проїжджій частині. І щось там таке, Литвинівка якась там, ну, чоловік говорить російською, що він в Літвіновку, там к дочці, молочко, що, щось таке. Ну, я вирішила, що це просто якась там звичайна розмова. Прийшла сестрі, кажу, та ні, то наші місцеві там з кимось розмовляють. І не пам'ятаю, чи в той самий день, чи на наступний день, мабуть, на наступний, телефонує мені Нем'ятий Анатолій і каже: Іра, ми вчора зупинили не то Д Р Г, не то якихось розвідників російських на зупинці. І я просто шокована і слухаю його розповідь, що вони побачили двох людей, один з велосипедом, інший на такому простенькому автомобілі. І той, який з велосипедом, ішов весь час отак, дивився по боках і передавав по телефону чи по чому, якомусь іншому засобу зв'язку, що він бачить. Там праворуч те, ліворуч те. І хлопці зрозуміли, що це щось, якісь чи розвідники, чи Д Р Г, чи ще щось. Вони їх зупинили, почали задавати питання. Той почав придумати ту легенду, яку я почула, що він в Литвинівку до доньки, якесь по молочко чи, чи везе молочко. О, хлопці йому не повірили, затримали обох, не дозволили їм далі їхати і йти, і зателефонували нашому старості. Сказали про це і сказали, що приїдь, будь ласка, треба вирішити, що з цим робити. Ну і з того часу старосту більше ніхто не чув, аж до деокупації. О, староста зрозумів, що це вже не ігри, і що йому треба буде приймати якесь рішення, щось робити. І він просто зник. Він навіть від голови, який поставив його на цю посаду проти волі нашої, він навіть на зв'язок до голови не виходив. А з'явився наш староста е, уже після деокупації, відлупцював разом із своїм тестем, здається, казали, чи, чи своїм батьком, їхав і вже в деокупованому селі побачив нашого мешканця нашого села. Так як він не з нашого села, він тут нікого не знає. О, той на саночках віз е, дитину, і вони щось там фотографували. А так як староста, поки десь там сидів, ховався, чув багато, що фотографувати не можна, то він вийшов з биткою і на очах у дитини відлупцював е, чоловіка цього. І на превеликий жаль, коли він зрозумів, що він наробив, і що всі захищалися за Аркадія е, Федорова, прізвище його, то той взяв пляшку коньячку, пішов, перепросив, і Аркадій Федоров вирішив не заявляти в поліцію. Отака печалька. А ще одна історія, яка стосується старости. Старости вже самого не було, а люди вже потребували харчів.
І в магазині старости було дуже багато харчів. То що зробив староста, як ви думаєте, роздав харчі людям? Ні. Мешканці цього будинку, який я вам показую, цього багатоквартирного, бачили на власні очі, як під магазин під'їжджали автомобілі, і вони замість того, щоб роздати людям їжу, бо це ж староста, це ж його магазин, то вони завезли це все на сусідню вулицю до тестя додому і сховали в домі. І за збігом обставин, за волею долі, чи як хочете це назвіть, цей будинок взірвався. І не лишилося ні продуктів, ні дому. І кажуть, що ну, на початку, це вже зараз вони кажуть, що від е, обстрілів там, чи, чи від бомбардування він зірвався. На самому початку вони розповідали, що це там щось чайника поставили, забули виключити, газу знайшло, і потім зірвалась хата. Але я так розумію, щоб отримати ще й виплати на цей, на той будинок, то версія змінилася. І оця хата цих жлобів, всіх старости і е, родичів дружини, думаю, що якщо ще не відбудована, то буде відбудована за кошти фондів різних, які допомагають відбудовувати. Ну, отака історія. Отакі страшні історії, гидкі історії, але я мушу це все розповідати, бо це все скоро прикрасять, це забудеться і не захочеться нам про це говорити. А це мають пам'ятати всі.